Гора Ржип. Сайферт Ярослав. Я бачив верхів'я, укриті снігами, однак не прославив його я піснями. Верхів'я іскриться, міняється, квітне, немов би коштовне каміння блакитне. Високе верхів'я аж страшно до неба. Та я не прославив його, як би треба. Коли ж в ріднім краї побачу я гору, низеньку, зелену й ніяк не сувору, ще й хмари легкої на ній білосніжність, така в моїм серці з'являється ніжність. Хмарки ось летять, і над житом в розгоні тупочуть в конюшнях стривожені коні. Снопи люд трудящий у копи складає, а Юрій святий уже списа здіймає. Встромить його хоче він в серце дракона. Спішить тут метелик до квітного лона. Он, видно, як в перстні, брильянтну зелену краплину тремтливу на квітці ромену. Яка ж це природа, які на ній шати! І все тут в мені починає співати. Співаю я, плачу, ой, мамо, з тобою в нас гарно ж так дома, своєю красою.